Українці вміють відзначати будь-які свята з розмахом, однак не завжди вони закінчуються щасливо. І тут неабияку роль відіграє алкоголь. Не останню роль відіграв він і у вбивстві, яке сталося 20 січня.
24 числа нам позвонили невідома особа і сообщила, що біля будинку, ну, за школою по вулиці Малишка, ну, школа номер 1, є контейнер, там будинок, і побачили, видно, собирали чи макулатуру, побачили труп жінки.
Повідомлення надійшло до міліції о 9:15. На місце злочину відразу виїхала оперативна група. Вже за кілька годин була встановлена особа, яка вчинила вбивство.
Ми вийшли, виїхала група на місце пригоди. Через 3 часа ми встановили, хто вбивця, людину задержали, і який громадянин по фамілії Х, ну, назвемо його Харченко,
Після затримання підозрюваний сам розповів про те, як розгорталися події 20 січня. Чоловік виявився жителем Білої Церкви, а загибла – мешканка Обухова.
розповів нам, що 20 числа він проживав вместе з цією жінкою, знімав на її квартиру. Вона, її фамілія Назаренко, тут нічого страшного нема. Вона 40-го року народження, він Харченко 62-го року народження. Ну, він в неї знімав кімнату, жили, ніде він не працював, жили на її пенсію, розпивали 20 числа спиртні напитки, після чого вони вступили в половий акт з нею, ну, по согласію, як він розказує, після чого пішли спати.
Вже ввечері чоловік прокинувся і застав жінку за розпиттям алкогольних напоїв. Зробивши їй зауваження з цього приводу, почув у відповідь, що в нього немає ніякого права так себе поводити. Далі розпочався скандал. Чоловік двічі вдарив жінку, після чого почав бити її ногами. Потім він випив і пішов спати.
21-го він проснувся в 4 часа утра, побачив, що вона холодна, гола, взяв на плечі, ну, невеличкого росту, метр 50, така худенька, і виніс контейнер.
Наразі порушена кримінальна справа за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, згідно якої обвинуваченому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 15 років. Загалом же ситуація в Обухові і під час новорічних святкувань, і після них досить спокійна.
В цьому році, в 2012 році, свята пройшли з 1 по 13 число, ну, можна сказати, по 16, ні одного не було скоєно тяжкого злочину, крім декілька дрібних крадіжок, ну і декілька тілесних ушкоджень. Ну, остальні всі праздники пройшли нормально. Більшу частину виїжджали на сімейні Скандали, де складали адміністративні протоколи по 170 часті 2, люди осуджені за насильство в сім'ї.
З погіршенням погодної ситуації та зниженням температури дільничі інспектори проводять регулярні перевірки одиноких пенсіонерів, особливо в приватних секторах, де немає газового опалення. Поки що в Обухові не було зареєстровано жодного випадку замерзання людини на вулиці. Загалом, питому вагу всіх злочинів становлять правопорушення на побутовому рівні.
В принципі, така ситуація в нас нормальна в місті. Якщо в других городах є замерзші, там, ну, у нас контролюємо, бензин є у нас, виїжджаємо на всі визови, тобто практично на всі. Ну, буває такі, що дзвонять, а потім через 2 минути дзвонять, що не їдьте, бо ми вже. Тобто на сьогоднішній день битовуха, одна битовуха.
Юлія Варламова, Сашко Довбиш, студія «Бард».